Дуже часто ми показуємо, що ми такі сильні християни, ми такі могутні, і там можемо пісню співати, що там навіть хай грім гримить, а нам все рівно. Да? Але якось приходить момент, що практику треба з'єднати, теорію треба з'єднати з практикою, і ось тут починається саме цікаве. І Христос своїм учням казав, що неможливо, щоб спокуси не прийшли у ваше життя. Неможливо, щоб проблеми прийшли в ваше життя. Проблема, коли через вас прийде проблема. Да, і в Якова написані такі слова, що вам треба терпіти, і вам треба довго терпіти. І нам хочеться знати, а доколи? І там написано, що аж до приходу Ісуса Христа. Так що, друзі, все нам відомо, все нам зрозуміло, але дуже часто навіть нас в побуті виникають якісь такі моменти, коли ми вже не можемо терпіти, і ми дуже часто кажемо це собі, і ми боремося, виносимо і кажемо, все, я більше не можу. Я більше не можу. І хоча ми живемо під одним дахом, і ми сім'я, і, знаєте, ми спостерігаємо один за одним, да, ходимо, дивимося, але настає момент, коли починається вияснятися якісь обставини, да, і скликається вся сім'я і кажуть, так, хто сьогодні був в душі? Хто не закрив шторку? Хто не переключив з тарілки на кран воду? Хто кинув рушник? Хто поставив там мій шампунь зверху? І так далі. І кожен починає говорити те, що ви бачили, але це стається в якийсь такий один момент, коли ти вже не можеш, і це треба сказати. Ти вже не можеш, і це треба сказати, друзі. І справді, життя – це боротьба. І я хотів би подумати про наше життя, щоб ми справді знайшли сили в собі, як перемагати, а не як бути переможеними. Подібна ситуація сталася в ізраїльському народі. Пам'ятаєте, коли вони йшли, йшли, і це їхня була ціль війти в обітований край, і коли вони дійшли до цього краю, і вони кажуть, а ми не можемо війти туди. Все, я більше не можу. І Калев утихомирював народ перед Мойсеєм і казав, ми війдемо туди і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди не ходили з ним, та люди, що ходили з ним, казали, ми не можемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїльними синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи, той край, що ми перейшли до нього, щоб відвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців.
Цей край дуже хороший, його дав нам Бог, він обіцяний нам, але ми не можемо, бо той край пожирає тих людей, які там живуть. І дуже часто в нас виявляється така сама ситуація, коли ми впадаємо в це розчарування. Знаєте, коли ми плануємо, робимо, і тут ми бачимо, що щось не складається так, як ми собі очікували. Ми кажемо, все, ми не можемо. Але уявіть, що ви купили путівки, ви вже збираєтеся десь у відпустку, ви вже там запакували чемодани в машину, сіли, пристібнули пасок безпеки, завели автомобіль і зупиняється, каже, ні, не їдемо, не їдемо. Чого не їдемо? Передали, що дощ буде. І це якось так виглядає, знаєте, що ми зупиняємося в саме якийсь нелогічний момент, коли ось-ось має щось відкритися, ось-ось щось має статися, ми кажемо, все, а я не можу. І ось питання, а де взяти силу, щоб ми могли це зробити? Да? Тому що Біблія ж нас вчить, щоб ми могли перемагати, і хіба в нашому житті не так само, як в ізраїльському народі? Дуже часто ми говоримо ці слова, і ми, можливо, їх не проговорюємо вслух, але ми боремося з собою. Ми можемо чи ми не можемо. І, ви знаєте, насправді ми створені так, що ми створені боротися. Да? І ця боротьба, вона присутня в нас, і ми можемо боротися різними способами. І я можу їх так назвати, знаєте, як перший варіант. Ми можемо боротися як дуб, бути такими сильними, непохитними, і хто би нас там не лупцював, то більше він утримує ударів, чим ми. Ось, але говорячи про таку силу, яка сконцентрована в нас в собі, ми все рівно розуміємо, що рано чи пізно це приведе до провалу, тому що ми не настільки сильні. І ви знаєте, я бачив після бурі такі великі дерева, вони просто були поломані, як сірники. Це один момент. А другий момент, якщо ви спостерігаєте на якусь деревину, то ви можете зрозуміти, що там з ним не все так в порядку. Да, там можуть бути якісь шкідники, там комахи, шашлі, які зсередини під'їдають цей дуб. І ось питання, чи зможе цей дуб встояти дуже довго? Знаєте, коли я побудував свій дім, мене напрягала одна річ. Коли ти сидів в залі, було дуже тихо, і я чув, як десь якусь балку точить шашель. І коли там всі розмовляють, цього не чути. Коли якийсь там телевізор чи музика, цього не чути. Ну коли ти сам сидиш, щось читаєш, це настільки тривожний звук.
Малесенький черв'ячок, да, який просто робить безлад в твоєму житті. І я взяв, пішов пилку, знайшов ту балку і просто вирізав його звідти. Отакий кусок, і він був там, в тій частині. І знаєте, да, балка постраждала, але я зберіг, ну, цілу, цілу балку, да, тому що він би міг там жити далі, знайти собі друзей, розмножитися, і не знаю, що би було. Але, друзі, час від часу нам треба робити такі операції, да, для того, щоб вистояти. Або, можливо, бути інша така модель, знаєте, що ви можете бути сильні, як дуб, або інша може бути модель, що ви будете такі гнучкі, як тоненька гілочка. Це такий, якби, стиль айкідо. Це бойове мистецтво, але воно було придумано майстром в той час, коли він ходив по лісі і спостерігав, як на крони дерев падає сніг, він важкий, такий липкий, і великі міцні гілки, вони просто обламувалися. А тоненькі, гнучкі гілки, вони опускалися, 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 скидали сніг і знов піднімалися. І це таке мистецтво, знаєте, коли ви боретеся ніби силою противника. Да, і це дуже цікаво працює, насправді, якщо ви це використовували, пробували в якійсь дискусії, дуже часто мені приходиться дискутувати з людьми там, про Бога, про віру, і часом реально дрова летять, щепки, але коли проявляєш таку якусь м'якість, лагідність, знаєте, воно працює також, воно також працює. Коли тобі роблять якісь закидони, да, кажуть, що ваш Бог, він там і диктатор, і він хоче, щоб ви були рабами, і так далі. Ти це все слухаєш, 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 а потім робиш зворотню якусь реакцію, кажеш, да, типу, по відношенню до Бога ми всі раби, ми йому винуваті багато що, але я особисто, як дитина викуплена Ісусом Христом, я ще й дитина Його, я Його син. І це, друзі, працює. І ти говориш, що син, він має спадщину, раб не має спадщини. І це працює, знаєте, різна тактика, різна методика, вона працює, але насправді ми хочемо мати еталон, взірець, на кого дивитися. І ми завжди хочемо дивитися на Ісуса Христа, правда? І ми думаємо, а Ісус Христос, Він був як дуб, чи Він був як тонесенька гілочка? Я думаю, як коли, але насправді Він був не тим і не тим. Він був як скеля. Він був непохитний, як скеля. І коли він молився в Гефсиманському саду, він молився, напевно, на якомусь великому камені такому. І хоча він дуже хвилювався, дуже переживав, і піт його капав, як кров, він все рівно був крепший, як той камінь. Ми ніколи не зможемо бути настільки міцними, але ми можемо йти до того, хто є настільки міцний.
І справді я знаю, що ми працюємо над своїм характером, правда? І ми використовуємо якісь технології, методи, це працює, це не працює. Це, що працює, ми можемо комусь порадити. Те, що не працює, ми і самі не хочемо далі використовувати. Але ми працюємо над своєю гнучкістю і стійкістю. Друзі, і не знаю, наскільки ми самотужки можемо це зробити, як довго, але в певний момент воно все-таки працює. І знаєте, коли мені важко, і є якісь такі моменти, коли ти готовий зламатися, я навпаки на себе накидаю ще якийсь такий тягарчик, да, щоб спеціально випробувати себе. От якщо ви їздите в машині і слухаєте радіо, там є купа реклам, які нам набридають. І дуже часто вони такі якісь безглузді, да, і думаєш, хто їх придумав? Різними голосами, там, такими штуками. І що ми робимо? Ми перемикаємо хвилю. Як тільки реклама, ми перемикаємо хвилю. Але я попробував потренувати себе, і коли ось настав час реклами, я спеціально слухав їх. Я думав, наскільки мене хватить? Ось я вже нервуюся, то це, але я потім заспокоївся і навчився, щоб ця ситуація мною не володіла. Да? Тому що ми дратуємося тоді, коли ситуація починає володіти нами. Знаєте, я послухав 10 хвилин цієї реклами, нічого зі мною не сталося. Почалися знов пісні, і я зрозумів, що я можу в певний момент щось більше, як я звик до цього. Я звик завжди перемикати, але тут я зрозумів, що можуть бути ситуації, які в житті, як хвилю, ти не перемикнеш. І тобі прийдеться проходити це. І що ти будеш тоді робити? Тому це таке маленьке тренування. Або ще один варіант, знаєте, коли хочеться якось виконати свій гнів. Да, або ви йдете, да, класика, да, коли ви стукаєте мізинець об комод, вам щось хочеться сказати таке сильне, да? Вилити свій гнів. Я один момент, коли так думав, мені було важко, і я зловив себе на думці, а хто хоче, щоб я сказав це лайливе слово? Хто хоче? Сатана хоче. Тому я цього не скажу. Я навіть думав перший раз, я на зло сатані цього не скажу. Можливо, це неправильно, але керуючись тим, що ми служимо Богу, Бог хоче, щоб я цього не казав. А лукавий хоче, щоб я вилив свій гнів. То кого я буду слухати? Це маленька вправа така в повсякденному житті, знаєте, коли ми кажемо, все, я більш не можу, я хочу здатися, я хочу вилити цей гнів. Але стоп.
Давайте подумаємо. А може ми можемо перемогти це? Цікавий персонаж Давид. Знаєте, коли йому хотілося кричати, і було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу, і кожен обурився на синів своїх та на дочок своїх. Але Давид зміцнився Богом Господом своїм. Друзі, для мене це дивовижно. Як в такій ситуації, коли всі твої побратими, військо хоче тебе побити, вони тебе звинувачують, вони тебе ненавидять. Ти хочеш кричати, твоя душа розривається, да, і ти знаходиш силу в собі. Ти просто стримуєш це. І кого Давид шукав? Він шукав Бога. Дивіться, він зміцнився Богом. Він взагалі задавали собі такі питання, як можна зміцнитися Богом? Що це таке означає? Зміцнився Богом. Він відчув, що Бог поряд. Він шукав не людської підказки, не людської методики, а він йшов до Бога і питав: Боже, що мені робити? Дай мені слово своє, дай мені хоча б вісточку якусь, натяк про те, що ти зі мною. І коли він отримав оцей сигнал від Бога, да, він зміцнився. Друзі, коли нам важко, то будь-яке слово навіть близької людини нас здатно підтримати. Ви про це згідні? Коли дуже важко, і я не знаю, як так Бог робить, знаєте, але приходить смс-ка там, ми з тобою, ми молимося за тебе, і все. І ти зміцняєшся тією людиною, яка написала тобі це повідомлення. Давид зміцнився Богом. Дуже часто, коли ти переживаєш подібні моменти і ти хочеш здатися, Бог дає тобі текст біблійний. І це також надихає тебе, і ти розумієш, що це не просто твій розум спрацював, це дух спрацював, і він дав тобі підтримку. І ти вже маєш силу далі боротися. І справді, Давид був не один. І ми, коли проходимо ці ситуації, ми не одні. З нами буде завжди Ісус Христос. Я розумію, що коли Христос був в Гефсиманії, було дуже важко. І насправді Він залишений був один, він спілкувався зі своїм батьком, і учні його спали. Уявляєте це, да? Коли вам дуже важко, ви шукаєте підтримки, а вони сплять, вони не реагують на вас. Вам стає важче вдвічі, втричі, вп'ятеро важче. Ісус пройшов ці випробування сам. Але, друзі, коли в нас будуть ці проблеми, коли ми схочемо здатися, пам'ятайте, що ми самі ніколи не будемо. Тому що з нами буде Ісус Христос. Тому що ми є діти Його. І для мене істина в цьому питанні звучить так, що коли я дитина Божа, то Бог ніколи від мене не відмовиться. Тому що мої діти, вони завжди для мене діти.
І чи біжать вони до мене зустрічати, обіймаються, чи навпаки, коли я кличу їх, вони від мене втікають. Вони все рівно мої діти. Чи готові ми робити щось разом, чи хоче він щось разом сам зробити? Чи допомагає він мені там мити машину, чи йде десь з друзями в кіно. Він все рівно мій син. Це все рівно мої діти. Я проводжу цю аналогію в таке духовне життя, я розумію, що який би мій стан не був, все рівно батько мій, він все рівно буде зі мною. І це для мене неймовірна підтримка, що в будь-якій критичній ситуації я розумію, я не сам. Друзі, і це допомагає нам пройти ці випробування і сказати, що я зможу пройти. Я зможу пройти. Дуже часто нам справді хочеться сказати, все, я більше не можу. Відкинути все, забути все і якось сторінку перегорнути, як ми кажемо, да? Але дуже часто у фразі «я більше не можу» криється «я більше не хочу». Да? І оці наші бажання, вони показують істинність нашої слабкості. Коли ми кажемо «я більше не можу», але думаємо «я більше не хочу», то ми вважаємо себе і свої відчуття, свої почуття головнішими над усе інше. Тобто ми ставимо себе в центр Всесвіту. Наші правила гри, наші почуття, наші слова, наші емоції. Ми говоримо, якщо я цього не хочу, ти мене не заставиш це робити. Тому я не буду це робити. Або я більше не буду продовжувати це робити, тому що я вже не хочу цього робити. І ви знаєте, що дуже часто після цього приходить таке розуміння, да, що легше всього відмовитися. От просто перша ідея, коли ти кажеш, все, я більше не можу, то от згадайте себе в шкільні роки. Якщо ви там не вивчили уроки, або у вас завтра важкий день, і це мега страшно просто, то у вас яка ідея? Не йти в школу, бо я більше не можу. І ми не хочемо, ми боїмося, нами керує страх, і ми кажемо, все, я краще відмовлюся від цього, я не піду далі. Да, але дуже часто люди відкидають відповідальніші моменти свого життя, і вони кажуть, все, я більше не можу бути мамою цих дітей. Ну, ви уявляєте собі, да, коли мама так скаже, все, я їх виховую, я їм і їсти даю, і вдіваю, це ніякої вдячності, ніякої підтримки, нічого, все, я більше не можу. Або чоловік скаже, все, я більше не можу бути чоловіком цієї жінки.
Щось змінилося, щось перевернулося, там емоції пройшли і так далі, то ми стаємо як школьники. Коли відмовляємося, кажемо, все, я більше не можу. Або більше не хочу. Але насправді, друзі, істина в тому, що я більше не хочу, полягає в тому, що я так сильно хочу і не можу отримати, що я більше нічого не хочу. Насправді ми завжди щось хочемо, але хочемо свого. Але Бог хоче, щоб ми керувалися Його волею, щоб ми догоджали Йому і шукали те, що хоче Він. Тоді ми зможемо це зробити, тому що Він є абсолютною волею в нашому житті. Уявіть собі абсурдну ситуацію, да, що любов скаже, все, я більше не можу любити. Все, я більше не можу любити. Тоді де буде Бог? Але ми знаємо, що Бог ніколи не перестане нас любити, що Він буде незмінний і Він постійно буде любити нас. І якщо ми будемо завжди пасувати, якщо ми завжди будемо відмовлятися від проходження якихось труднощів, да, то ми ніколи не дізнаємося, що ми можемо насправді. Якщо ти сходиш з дистанції, ти не знаєш, добіжиш ти чи не добіжиш. Якщо ти не візьмеш телефон, ти не будеш знати, що від тебе хотіли. Да? Якщо ти не прийдеш на роботу, ти щось втратиш і так далі. І ми не можемо завжди втікати, друзі. Ми постійно не будемо втікачами, і ми не зможемо цього робити, і ми ніколи, проходячи випробування, якщо ми від них відмовимося, ми не будемо знати, на що ми здатні, на що ми здатні більше. І дуже подібно, так як сказав Павло до Галатів, він каже, ви нерозумні в тому плані, що ви почали як духовні, а закінчили як тілесні. Ви здалися. Ви почали правильно, ви почали слідувати за Ісусом Христом, а потім почали слухати своїх бажань, себе, друзів, суспільство, і ви закінчили як тілесні. Я не хочу бути нерозумним в очах Божих, я хочу слідувати за Ним, я хочу робити те, що йому подобається, я хочу казати, що я можу. Я можу. Але справді до цих слів «я можу» ведуть слова «я більше не можу жити без Ісуса Христа». Якщо ви хочете мати силу перемагати, в певний момент ви маєте сказати «я більше не можу і більше не хочу боротися з Ісусом Христом. Я більше не можу і більше не хочу боротися з Його любов'ю до мене. Я більше не можу і більше не хочу обманювати. Я більше не можу і більше не хочу зраджувати. Я більше не хочу лицемірити.
Тому оце наша слабкість, вона є ключем до нашої могутності. Бо коли ми слабкі, ми відчуваємо, що нам треба сила, і ми її шукаємо. І ми можемо, друзі, знайти її тільки в Ісусі Христі. Тому що Він всемогутній Бог, і я в цьому переконався, ви в цьому переконані дуже сильно. І справді ми хочемо мати цю силу, але сила в Ісусі Христі. Тому, друзі, ми не є якимись дуже сильними такими людьми, знаєте, які можемо вирішити всі питання. І дуже часто я спілкуюся з хлопцями, і я розумію, що вони хочуть отримати якісь рішення, швидку таблетку там і ще там щось. Але один раз було дуже складне питання переді мною в одного хлопця, і спочатку я взяв на себе таку відповідальність, що да-да-да, це ж моє, мені треба допомогти в цьому йому. Але потім я подумав, і справді Бог мені допоміг, і він сказав, ти не можеш допомогти йому. Ти можеш тільки вказати на мене, що я можу йому допомогти. Тому що насправді ми не є рішенням проблеми чиєїсь. Дуже часто ми самі є проблема для когось. Але коли люди звертаються до того, хто знає Ісуса Христа, то моя сила в Ісусі Христі. І коли люди шукають вирішення проблем, то я лише місточок до того, щоб показати, хто ці проблеми вирішує. І тільки Ісус Христос вирішує ці проблеми. Тому, друзі, ми повинні взяти оцей білий прапор, підняти і сказати: Боже, я більше не можу жити без Тебе. Мені потрібен Ти. Мені треба йти до Тебе, і Ти будеш моєю силою. І післання до Филип'ян 4:13 так і говорить, друзі, послухайте цей текст і завчіть його на пам'ять. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в кому? В Ісусі Христі. Це наша сила, друзі. Нам треба Ісус Христос. Тому якщо ви втомилися в цій нерівній боротьбі, якщо ви втомилися боротися різними методиками, якщо ви втомилися від свого стану, да, і вам нічого не допомагає, вам треба Ісус Христос. Вам треба йти до того, хто реально може і хто може допомогти. Тому що Він є джерело сили. Якщо ви не будете біля джерела, ви завжди будете відмовлятися, ви завжди будете спотикатися. Тому, якщо ви хочете отримати сьогодні перемогу, да, або початок переможного життя, вам треба Ісус Христос.